Усім привіт! Сьогодні готуємо смакоту під назвою Хачапурі-дог. Для опари нам потрібно стакан теплої води, цукор, борошно, сухі дріжджі. Залишаємо на двадцять хвилин. З такої кількості інгредієнтів в мене вийшло п'ять хач-догів. Коли опара підійшла, додаємо одну чайну ложку солі, п'ятдесят мілілітрів олії і ще чотириста грамів борошна. Замішуємо м'яке тісто. Розділяємо тісто на п'ять частин і тоненько розкачуємо в прямокутник. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і починаємо формувати наш хач-дог. Змащуємо соусом, у мене це домашній кетчуп та сметана, і зліплюємо наші краї, як показано на відео. Не забудьте підписатися на канал, у мене дуже багато цікавих рецептів. Далі викладаємо тоненько нарізаний свіжий помідор і посипаємо натертим сиром. Посередині викладаємо сосиску. Я брала напівкопчені докторські довжиною приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Змащуємо краї яйцем і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Ви тільки подивіться на цю красу, обов'язково приготуйте. Смачного!